Розв'язуємо задачі на виведення молекулярної формули органічної речовини за поданими масовими частками хімічних елементів. Уважно читаємо умову задачі та робимо її скорочений запис. Установіть формулу газуватого вуглеводню. Позначимо вуглеводень як це X H Y. X та Y – це індекси, тобто кількість атомів карбону та гідрогену. Масова частка гідрогену, в якому масова частка гідрогену чотирнадцять цілих двадцять дев'ять відсотків. Відомо, що сто шістдесят вісім грам його, маса вуглеводню сто шістдесят вісім грам, займає об'єм шістдесят сім і два літри. Об'єм вуглеводню шістдесят сім цілих дві десятих літра. Аналізуємо умову задачі. Задача на виведення формули за масовими частками. У нас подано масову частку гідрогену, а також інші фізичні величини – маса та об'єм. Якщо в задачі подали інші фізичні величини, вони подані для того, щоб знайти відносну молекулярну масу або ж молярну масу. Аналізуємо, якщо подали масу та об'єм, вірогідно ми можемо знайти молярну масу нашого вуглеводню. Записуємо формулу. Молярна маса вуглеводню – це відношення маси речовини до кількості речовини. Відповідно, кількість речовини – це відношення об'єму до об'єму молярного. Підставляємо. Кількість речовини – це ікс аш ігрек становить відношення об'єм за умовою задачі шістдесят сім цілих дві десятих літра. Об'єм молярний, пам'ятаємо, двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. Одержали три моль. Дізналися кількість речовини. Підставляємо для молярної маси. Молярна маса вуглеводню – це ікс аш ігрек. Відношення маси до кількості речовини. Маса за умовою задачі сто шістдесят вісім грамів до трьох моль. Одержали п'ятдесят шість грам на моль. Дізналися молярну масу шуканого вуглеводню. В умові задачі подали відсотковий вміст лише гідрогену. Дізнаємося, який ж відсотковий вміст карбону. Е, взагалі приймаємо відсотковий вміст цієї речовини за сто відсотків. Тому масова частка карбону становить сто відсотків. Віднімаємо чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих, одержали вісімдесят п'ять сімдесят одну соту відсотка. Коли ми розв'язуємо задачі на знаходження молекулярної формули, пам'ятаємо правило. Відношення значення індексів у молекулярній формулі речовини дорівнює відношенню кількості речовини відповідних елементів. А що таке кількість речовини? Кількість речовини – це відношення маси до молярної маси. Проте в умові задачі мова не йде за масу речовини. Припустимо, припустимо, маса вуглеводню це ікс аш ігрек сто грамів. Тоді маса карбону, орієнтуємося на відсотковий склад, вісімдесят п'ять сімдесят одна сота грама, а маса гідрогену, відповідно, чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих грама. Знову повертаємося до правила відношення значення індексів. Індекси X та Y. Відношення X, дві крапки, Y, X так відноситься до Y, як кількості речовини відповідних елементів. Кількість речовини, відповідні елементи карбон та гідроген. Карбону до кількості речовини гідрогену. Дорівнює. Кількість речовини, звертаємо увагу, це маса ділено на молярну масу. Маса карбону дізналися вісімдесят п'ять цілих сімдесят одна сота, розмірності не вказуємо. До молярної маси в періодичній системі карбон дванадцять. Так відноситься до Y. Y інформація за гідроген. Гідрогену чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих до молярної гідрогену це одиниця. Виконуємо математичні дії. вісімдесят п'ять сімдесят один ділимо на дванадцять. Одержимо сім цілих чотирнадцять сотих до чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих. Ми отримали дробові числа сім цілих чотирнадцять та чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих. Це наші X та Y, це наші індекси. Але справа в тім, що індекси не можуть бути дробовими числами. Тому нам слід провести математичні операції і звести це до простих цілих чисел. Рекомендують поділити на найменше з цих чисел, в нашому випадку на сім цілих чотирнадцять сотих. сім чотирнадцять ділимо на сім чотирнадцять, одержимо одиницю. чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих ділимо на сім чотирнадцять, одержимо два. Наші кінцеві числа х одиниця, y два. Одержали це аш два. Обчислимо молярну масу цієї частинки це аш два.
Карбон дванадцять плюс гідроген один множимо на два, два, чотирнадцять. Частинка має молярну масу чотирнадцять грам на моль. Але ми дізналися, що молярна маса шуканої сполуки має бути п'ятдесят шість грамів на моль. Отже, таких груп С H два має бути декілька. І ось така група С H два називається найпростіша формула. Найпростіша формула. Тепер дізнаємося, скільки таких формул складають нашу шукану сполуку. N С H два, тобто скільки разів ми візьмемо цю формулу. п'ятдесят шість розділимо на чотирнадцять і одержимо чотири. Чотири рази треба збільшити С H два. С один множимо на чотири, одержимо С чотири. H два, два множимо на чотири, H вісім. Оце і буде шукана формула. Перевіривши, ми побачимо, що її молярна маса співпадає із числом п'ятдесят шість. Така формула – це є кінцева формула, вона називається істинна. Істинна формула. Записуємо відповідь. Шукана формула – С чотири H вісім.